Відверто на ух.
Вітаю вас на хвилях Ух радіо. Сьогодні у мене дуже творчі, цікаві гості. Вони справжні творчі друзі, яких об'єднує рідне місто, любов до музики, любов до людей і бажання творити, креативити. Саме якась, можливо, така випадкова зустріч, тепла, гарна, дарує щось нове і неймовірне, нові пісні. Ми сьогодні разом з вами з презентацією нової композиції до нас завітав Володимир Трач, заслужений артист України, співак, композитор, музикант і наша поетеса, радіоведуча, ведуча Олена Лайко.
Привіт, рідний Тернопіль.
Вітаємо, друзі.
Як все відбувалося? Тобто, як народжуються пісні? Тому що я знаю, що Оленки дуже багато таких текстів, які вже забрали на пісні, які вже знають, слухаються, і вони дійсно особливо запам'ятовуються. Як ваша історія була з композицією «Живе любов»?
Ой, ну у кожній пісні є своя історія. У нас є своя історія. Ну, якщо говорити про мене, як про автора і композитора, і співака, я взагалі пишу свої пісні на тексти, вже готові вірші. От, і тому був чудовий вірш Олени Лайко. Ну, з Оленою ми дружимо дуже давно, навіть не буду говорити, скільки років. І чомусь тільки зараз ми випускаємо через стільки років нашої дружби, нашого знайомства, можна так сказати, ми випускаємо нашу таку творчу дитинку в світ.
Ну, спочатку все почалося давно. Колись з Вовчиком ми зустрілись в місті, і він каже: напиши мені пісню. І це таке прохання десь там залишилось, в космосі воно літало. Я про Вовчика думала, пісню йому писала і врешті написала. І цю пісню успішно роздрукувала на листочку, і якогось разу, зовсім нещодавно, 2 роки, певно, тому, коли він приїжджав в Тернопіль на концерт, ми зустрілись після концерту, я йому склала цей акуратний листочок і віддала. І, судячи з усього, він десь поставив його собі, ну, скажімо так, в кишеню піджака і забув. Проходить час, потім він до мене дзвонить, каже: а де ж той твій листочок, я його загубив, не знаю, скинь мені текст ще раз. Ну, не знаю, скинула я текст, можливо, бачив, він не бачив. І от зустрічаємося ми в черговий раз в Тернополі, роздруковую я йому знову цей текст, даю, п'ємо ми каву. І коли вже наша зустріч підходить до завершення, я кажу: слухай, Вовчик, в мене є ще одна дуже цікава пісня, я її відчуваю піснею. Я написала вірш. Тоді мені він дуже підійшов, він тоді був якийсь такий мені близький, теплий. Вірш, в якому були два персонажі, два герої поетичних, він і вона. І ці герої були не разом, але вони одне про одного думали, і якось між ними розвивалися якісь стосунки, можливо, не розвивалися. Просто вони були в житті одне одного. Ці два герої, він і вона.
Класика, класика жанру. Він і вона.
І я кажу: Вовчик, візьми, можливо, ще цей вірш, поглянь коли-небудь на нього.
І от, знову ж таки, я йому віддала, і пішов час. Іде час, може проходить навіть півроку. Через якийсь момент вночі Володя дзвонить до мене і каже, я тут твій вірш прочитав, і це буде пісня. І от так от і вийшло.
От так от.
Класно, таке співпало, що таке бажання, можливо, навіть якась життєва ситуація у вас була, і вам хотілося писати саме про ті відстані, про любов і про тих двох персонажів, які...
Так, саме так, саме так. Ти береш текст, ти обов'язково маєш прожити його насправді і перенести це все на себе. Ну, тому, прочитавши текст і прочитавши перші рядки «Ти там, я тут», ну, я би сказав, що це стосується кожного зараз, кожної людини. Ти там, я тут. Тому ці перші слова мене, як це сказати, торкнули, чи як правильно сказати?
Так.
<laughs> Зачепили.
Зачепили.
От. І все, пішла пісня. Я підходжу до фортепіано, і в мене якось зразу народжується мелодія. І мене кудись несе, потім я повертаюся, потім ще. Ну, це творчий процес такий. От. І в кінечному результаті ми сьогодні у вас в гостях.
Я знаю точно, що вже встигли не лише презентувати цю композицію, а навіть створити відеоряд, таку відеоісторію на ці рядки. І як це все те, що відбувалося, чи легко шукалися ідеї?
В кліп на підтримку зазвичай відео знімається для артисти знімають відео на підтримку своєї пісні, і кліп – це, звичайно, велика підтримка, щоб більше людей побачило, почуло пісню. Тому ми в Києві зняли відео. Заходьте до мене на YouTube канал Трач і дивіться, пісня називається «Живе любов». Заходьте, лайкайте, коментуйте, мені буде дуже приємно все. Я все читаю, все, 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 все бачу.
Зараз, Оленка, в твоєму житті скільки таких історій життєвих, яких ти спостерігаєш, про що тобі хочеться писати?
Про любов.
От саме основне про любов. Попри все, попри те, що і складно, і зараз якісь такі багато нагальних викликів, але хочеться про любов. І саме вона тримає, мабуть, що нас в цьому житті. У вас.
Я ще скажу, я пишу багато віршів про Тернопіль. І цю любов якоюсь мірою я також намагаюсь втілити в цій поезії про Тернопіль, тому що любов блукає вулицями міста, і люди блукають вулицями міста, і вони цю любов знаходять. Тому грани любові є дуже багато, і у будь-якому випадку вона повинна жити і приносити людям просто щастя.
Я так можу в прямому ефірі дійсно для всіх наших слухачів сказати, що Оленка – це дійсно та людина, яка найкраще висвітлює свою любов до міста, до того, щоб якомога більше створювати якихось заходів, проєктів, і щоб говорити, згадувати, щоб гуртувати цей креативний, класний тернопільський народ і дарувати любов зі сцени для всіх-всіх наших тернополян. Так що тобі дуже-дуже дякую.
Я дякую на доброму слові.
Так, нещодавно моя мама каже, слухай, я зайшла в Фейсбук до Олени, прочитала її прозу про Тернопіль, вона ж там щось описувала Тернопіль, і вона розчулилась навіть до сліз, тобто прочитавши текст Олени. Так що, Оленко, дякуємо тобі.
Я вам дякую. І я дуже рада, Володя, що ти долучаєшся до нашої тернопільської любові, тепер ще з нашою новою піснею.
Я без Тернополя не можу. Хоча я давно в Києві живу, і сьогодні я приїхав зробити прем'єру, але також ще й погрітися, тому що в Тернополі тепліше, ніж у Києві, друзі. Так що хто мерзне в Києві, можете приїхати на декілька днів погрітися до Тернополя.
Так, ну про те, що зігріває. Про любов будемо говорити далі. Володимире, що для вас любов? Це почуття, це вибір чи це щоденна робота?
Це все загалом можна сказати, це все. Любов – це все. Любов нас оточує, любов нами керує і заставляє нас рухатися і йти вперед.
Як творча особистість, коли є така закоханість, вона просто вирує, є час на те, щоб творити щось, чи навпаки це відкладається до <laughs> якихось інших моментів?
Є натхнення, ви знаєте, от раніше казали там, ой, я чекаю, лежу, чекаю, коли прийде там муза, коли ж то вона прийде. Вона не прийде, коли ти сам не зберешся і не налаштуєш себе на те, щоб прийняти оцю музу в себе і почати писати, творити. Тому, люди, не будьте лінивими, пишіть, творіть. Якщо у вас є жилка до творчості, творчість зараз у наш час важкий, непростий, вона спасає. Тому кожен по-своєму творить. Хтось пише тексти, хтось пише пісні, хтось малює, хтось ще щось робить. Так що
Скільки зараз людей довкола вас, які вам допомагають в вашій творчості? Бо зараз в сучасному світі це не просто бути виконавцем, підбирати собі пісні, тексти, музику, аранжування, створювати відеоряд, і це все ще промоція, яка потрібна в соцмережах. І тут теж треба працювати, і тут теж треба в дні знаходити час для того, щоб публікувати відео, писати якісь дописи, нагадувати про себе.
так. Це кожен день клопітка робота, насправді. Якщо там здається, ну, написав пісню, записав студію і прийшов на радіо. Насправді це дуже важка робота і складається з багатьох чинників. Ну, але взагалом це тебе оточують люди-однодумці, які тобі допомагають. Я хочу сказати, що я зараз тут пишу нова творчість, в мене така пішла от за допомогою пісні з Оленою. От у нас така новий поштовх, нова хвиля. Я знайшов гарних саунд-продюсера, також аранжувальника, мій друг і гітарист. Ми разом з ним зараз робимо всю цю музику. І мені зараз дуже подобається те, що ми зараз робимо. Дуже подобається.
Це така щоденна праця, бо інколи здається, ну, вийшов виконавець, вивчив текст пісні, заспівав, відзняв відео, але насправді це щоденні репетиції для того, щоб відпрацьовувати, для того, щоб шукати найкращі варіанти. Коли з'явилася пісня «Жива любов», які перші слова, Володимир, ви запам'ятали, що сказала Оленка, коли почула її? Вже такий фінальний результат.
А до речі, що ти сказала? Я десь коли ти почула пісню десь місяць тому, чи коли вона була вже готова, але ще ми готували її до...
Я не буду навіть казати, де я її почула, коли ми з тобою сиділи, і ти мені грав її на фортепіано.
Так, перше було знайомство з піснею, коли ми пішли в центрі знайшли фортепіано і сіли за фортепіано, і я пограв, скажу, от дивись, от вона буде така, от такою. Зараз ми подумаємо, який буде, може, було приспів, може ще щось. Ну, це така була перше творче знайомство з піснею, да?
Напевно, перше я сказала, що мені підходить, мені подобається, все добре.
<laughs> Все відчувається.
Тому що це було справді так. Ну, мені вона просто лягла, ця мелодія.
Олена мені довіряє. Правда, Оленко?
Ну так, довіряю.
Ну, але історія ваша життєва, щось відгукнулося в тих текстах? Зараз у вас теж є людина, яка на відстані. Є якась історія, яка, чи, можливо, про ваших друзів ще знайомих, яка нагадує?
Ой, ви знаєте, так багато зараз друзів, де вони там, а ти тут. Ну дуже багато. Мені вчора буквально мені писав мій друг, встиг написати декілька смс, Вова, я на нулі, що ти там, та-та-та-та, і пропав. Тобто потім вже на наступний день з'явився. Ти там, я тут, це стосується кожного. Ну, моя сестра зараз також служить в Збройних силах, і вона в Павлограді зараз. І таких історій у нас тисячі, сотні. І я думаю, що і у вас такі історії є, де ніби і розлука, і ми далеко один від одного, але почуття, дружба, кохання, любов, вона нас обігріває.
Просто є це відчуття, що людина є в твоєму житті. Вона тобі близька, і незалежно від того, скільки кілометрів нас розлучає, відстані, час, все рівно це відчуття теплоти в серці залишається стосовно цієї людини, при згадці про цю людину.
Так.
Якось так має, якісь такі теплі і світлі думки виникають від цієї пісні і від такого стану душі.
Я теж, коли почула цю пісню, я її кілька разів собі прокрутила, і я просто хочу дуже вірити, що вона щасливим кінцем, вона доволі така лірична, але для мене от вона викликає справді такої трепетне, таке гарне відчуття оцієї зустрічі, яка буде. Я вірю, що вона буде, і я вірю в те, що от я в цей час буду щаслива, і дуже важливо от мати дійсно десь там, в іншому куточку свою людину. Тому я вам дуже дякую за цю вашу таку спільну співпрацю, що вона у вас гарно вийшла, і це буде неодноразово. Я вірю в те, що буде наступна композиція, яку ми теж будемо представляти і слухати в радіоефірі, її для себе зберігати, і свої якісь, можливо, життєві історії в соцмережах, і ми будемо шукати саме оці тексти, які би максимально підкреслили те, що відбувається в нашому житті. Що для вас для творчості зараз потрібно? Найбільше?
Потрібно, хотів подумати, думаю, так, потрібно тепло.
Ви знаєте, потрібно бажання, велике бажання. Ну, коли у людини є велике бажання, вона нічого з собою зробити не може. Вона просто це робить. І по-інакшому вона не може. У мене зараз велике бажання творити, писати пісні, записувати їх. І тому, що саме мене штовхає на це? Ну, не знаю, бажання жити, оптимізм якийсь, який зберігається всередині, і ти хочеш ним поділитися з людьми.
Оленка, а що тебе робить щасливою зараз?
Напевно, бажання ділитися. Так само ти кажеш, я казав тільки що Володя, бажання ділитися теплом з іншими. Напевно, коли ти світиш, то це світло помітне. Тому дуже хочеться, щоб від цього світла було світліше іншим людям.
Чи є час на те, щоб зараз більше читати, чи ти більше хочеш спілкування, більше людей? І саме з цих життєвих історій людей народжується щось нове?
Мені важко брати життєві історії як приклад для творів, тому що історії дуже складні і ну, зараз в наш сучасний час важко описувати реальних людей. Тому хочеться робити так, писати таке, щоб людям від цієї творчості було легше. І знову ж таки кажу, щоб було більше тепла і світла. Не читати, писати все-таки.
<laughs> Писати. Я знаю, що Оленка теж вона співала і в гурті виконувала композиції. І от як зараз є бажання заспівати самому, тобто зустрітися з друзями, поспівати під гітару, чи, можливо, навіть просто акапельно, але поспівати разом з друзями.
Бажання є. І, можливо, воно ще колись і втілиться.
Так що от саме такі теплі зустрічі з класною музикою, з текстами, які надихають, повинні бути у вашому житті.
Цікаво.
Це те, що нас тримає. Ну і, звичайно, неймовірне почуття любові, яке завжди додає сил, і все, що в цьому житті створено, все прекрасно, що створено в цьому житті, воно завдяки любові. Дякую вам за цю зустріч. Ваші побажання для наших слухачів.
Ну, перше побажання, ну, будьте, тримайте цей вогник всередині себе, ідіть за світлом, відчувайте це світло в кінці тунелю, який нас приведе до чогось хорошого, і не втрачайте віру, люди. Як би нам важко зараз не було.
Так, я приєднуюсь. Володя, ти сказав просто геніальні слова. Я погоджуюсь з тобою, і треба просто вірити в краще. Не опускати руки, як ти кажеш, і знати, що все буде добре.
Наступна композиція – презентація на 101,1 FM на Ух радіо «Живе любов». Володимир Трач, Олена Лайко. Дякую вам за цю пісню, а зараз насолоджуємося нею.